Привіт, вболівальники білосиніх! Перш ніж перейти до сьогоднішнього відео, я хочу запросити кожного з вас приєднатися до нашої родини. Це просто, просто натисніть кнопку реєстрації нижче. Отже, без зайвих слів, давайте розпочнемо ще одну подорож разом. Колишній тренер «Динамо» Мірча Луческу прокоментував своє звільнення в емоційному російському інтерв'ю, уточнивши зміст, не заперечуючи його досягнення. По-перше, хочу сказати, що моє останнє інтерв'ю було про футбол, просто про футбол, а не про війну і політику. Якби ви запитали мене прямо про повернення в Росію, я б відповів, що ніколи не повертався в країну, яка породжує зло і розв'язує війни. Я працював тут, у Києві, з «Динамо» і на власні очі бачив усі жахи війни, які принесла Росія. Я не залишив команду, я тренував гравців під нальотами та допомагав евакуювати їхні родини. Я все це пережив на собі, що я можу сказати про повернення в Росію. Моя головна мрія на даний момент – це мир і спокій в Україні, це безпека для українців, це повні стадіони і процвітання цієї чудової країни. Я не хочу залишати Україну ворогом. Я був єдиним іноземним тренером, який не залишив Україну під час війни. Весь цей час я був з «Динамо» і з країною. Я хочу, щоб ви пам'ятали мене як людину, яка допомагала розвивати український футбол і український спорт. Нагадаємо, Луческу подав у відставку після поразки «Динамо» в грі з «Шахтарем». Румунський фахівець очолював киян з 2020 року. У першому сезоні під його керівництвом білосині стали чемпіонами України, а також виграли Кубок і Суперкубок України. Отже, люди білосиніх, як щодо цього хвилюючого відкриття від нашого колишнього тренера Луческу, поділіться з нами своєю думкою в коментарях нижче, чи правильний вибір він зробив. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалося відео і, звичайно, якщо ви ще не в нашій сім'ї, підпишіться на канал, щоб не пропустити жодної новини.